На рахунок Верховної Ради, насправді це ганьба. дві тисячі двадцять четвертий рік, другий, третій вже рік пішов повномасштабного вторгнення, десятий рік війни, Верховна Рада в нас де-факто не працює. Я, в принципі, не хочу навіть зачіпати тему там, того, що було протягом останніх років, останні два роки, коли Рада, ну, будемо так казати, ще в двадцять другому році, до речі, Рада непогано працювала. От повномасштабне вторгнення, насправді, такий, такий добрий пінок під одне місце зробила для Верховної Ради, і вони трошки, трошки попрацювали. А от двадцять третій рік і тепер двадцять четвертий вони ознаменувались тим, що, ну, от народні депутати працювати не хочуть. Народні депу-, народні депутати не хочуть займатися виконаннями своєї прямої функції. Ну, точніше, не всі народні депутати, а народні депутати, які там відносять, принаймні себе відносять до владних фракцій, так, і груп, там, привладних і так далі, і тому подібне. Блокування важливих законопроєктів. Законопроєктів повно, які стосуються і безпекових питань, це пріоритет зараз, там, по суті, лежать десятки законопроєктів, які мають голосуватися, не голосуються. Питання не лише фронту, питання безпекові – це ж не, не лише питання фронту. Це питання, наприклад, російської церкви. Скільки вже місяців блокується з грудня дві тисячі двадцять другого року. А давайте згадаємо інші питання, там інші питання інформаційної безпеки, питання е, забезпечення наших воїнів, питання міжнародного характеру, питання, насправді, умовно кажучи, навіть ухвалення тих законопроєктів, тих законів, які стосуються, власне, нашої європейської інтеграції, там, Бюро економічної безпеки, реформування, так, низка там інших реформ. Це все гальмується, це все не цікаво, ми бачимо, народним депутатам України, вони так, або не лише народним депутатам, а їхнім кураторам, ті, хто курують, власне, цей процес, їхні групи впливу, можливо, навіть Офісу президента, тому що, будемо відвертими, якщо Офісу президента дуже потрібно було, щоб Рада щось терміново ухвалювала, там, ну, принаймні, частина народних депутатів бігла там уже, я не знаю як. На жаль, не біжать, як бачимо, на жаль, не, не, не роблять якихось певних рухів. І тут основне питання, чому так відбувається? Я все ж таки от більше до того йду, що ми не маємо констатувати факти. Ми маємо думати, чому так відбувається і як цьому зарадити. І причин може бути декілька. Причина перша, вона вже відома всім нам давним-давно.
Немає більшості, немає можливості ухвалювати рішення. Більшість у нас становить скільки там зараз, ну, плюс-мінус з копійками двісті сорок, там, ну, хай двісті тридцять, двісті тридцять дев'ять, тобто де юре там вона має бути. Але ж ми добре розуміємо, хтось за кордоном, хтось, хтось уже давно відплив, так мовити, в іншу сторону, так? Хтось вже не входить в якісь групи впливу, але досі знаходиться там у фракції «Слуга народу». А так само частина народних депутатів, ну, не хоче за щось голосувати, тому що розуміє, що, ну, це їхнє майбутнє, вони не хочуть собі його псувати. А, і тут ми підходимо до того, що, на жаль, в нас користуються послугами колишніх О П З Ж. А О П З Ж в нас теж частина пороз'їжджалася, частина втекло, частина там теж якісь має свої питання. І от ми доходимо до того, що зібрати адекватно там двісті двадцять шість голосів їх практично неможливо. Навіть там з тими групами, які, по суті, завжди підголосовували. Це є проблема. І це означає, що Верховна Рада втрачає, втрачає не те, що вже там свою легітимність в очах суспільства. Верховна Рада втрачає свою вагу в парламентсько-президентській республіці. Це, це велика проблема. Це демонструє повну парламентську кризу. От коли ми були там в парламентській кризі, насправді, там в двадцятому році, в двадцять першому казали, теж казали, парламентська криза, то зараз, я не знаю, це вже навіть не криза, це вже діагноз якийсь. Коли Верховна Рада не може адекватно працювати, не здатна адекватно працювати. Були б, були б, не було б зараз воєнного стану, не було б війни, була б вже інша Верховна Рада. І, і половину цих людей вже давно б не було. Якби навіть зараз умовно їх переобрати, то ми ж прекрасно розуміємо, що е, цілком ймовірно, що абсолютно там змінилася палітра в Верховній Раді. Але ми маємо цю Верховну Раду, ми маємо війну, ми не можемо за законом провести зараз вибори. Що нам робити в цьому випадку? Як діяти в цьому випадку? Це, це проблемне насправді питання, яке, на яке дуже важко знайти відповідь, тому що насправді ці депутати працювати не хочуть. І ми пам'ятаємо навіть, як чільники «Слуги народу» та й, зрештою, джерела в ЗМІ говорили, що зараз там двадцять народних депутатів, і це мінімум, це називається так, знаєте, ну, як кажуть, дуже, дуже, дуже такі легенькі цифри, насправді там таких може бути і тридцять, і сорок, які готові хоч зараз скласти депутатський мандат і собі кудись їхати, аби подалі, займатися своїми бізнес-справами, займатися там іншими якимись своїми справами, ну, обтяжує це. Не, не на те вони йшли, розумієте? Вони йшли в дев'ятнадцятому році не для того, щоб воювати, а для того, щоб боротися за, за країну. Вони йшли для чогось іншого. Це і є проблема. Тому, тому от маємо те, що маємо. Ще одна причина, до якої ми можемо дійти, це те, що немає політичної волі голосування за, за певні законопроекти. Могла б тут допомогти, мабуть, опозиція, тому що можна було б все ж таки збирати ті двісті двадцять шість голосів, я думаю, не тільки двісті двадцять шість, а й двісті сорок, двісті п'ятдесят, якби, відповідно, ухвалювалися певні компромісні законопроекти, якби до, власне, цієї роботи була б долучена повноцінна там опозиція, опозиція в нас теж різна, в нас декілька, там, умовно кажучи, політичних сил, які принаймні себе там називають опозицією, так? Але проблема в тому полягає, що не долучають, намагаються просунути своє, тому що в цьому випадку потрібно буде певні позиції узгоджувати, і це теж є проблема, що влада не хоче на це йти. А по мобілізаційному законопроекту це взагалі патова ситуація. От патова, от ви про нього згадували, я просто, ми, ну, ми тут дійшли теж до ручки, так би мовити, тому що е, мобілізаційний законопроект, він, як кажуть, показав от всі, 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 всі назовні от все те, що всі ті проблеми, які в нас накопичились, в тому числі і в парламенті. Він продемонстрував те, що народні депутати, та й не лише народні депутати, уряд не готові, умовно кажучи, перейти до якогось уніфікованого такого компромісного варіанту, того, щоб його швидко ухвалити. Бо з одної сторони, нам потрібно оновити мобілізаційне законодавство, з іншої сторони, ми бачимо, що перший законопроект був абсолютно, ну, недолугим, таким, яким, який викликав у суспільства величезний спротив, який не допрацьовував величезну кількість норм, і другий, в принципі, такий самий. І от коли зараз патова ситуація по, по його ухваленню, я не можу зрозуміти, чому не, не міг уряд подати вже узгоджений, нормальний законопроект, який можна було б голосувати. Ну чому там знов якась, якась дурня чергова, ну, в ньому міститься, в цьому законопроекті? Часто дуже, ну, неконституційні норми, може комусь там би і хотілося, як кажуть, прикрутити гайки, Але ж проблема в тому, що будь-який законопроект, він повинен відповідати нормам Конституції. Коли він не відповідає нормам Конституції, нормам прав, прав людини, тоді, відповідно, і виникають такі проблеми. Чому не можна, не можна було зібратися фракціям, народним депутатам, уряду, президенту, зразу ж зробити нормальний якийсь законопроект, до якого там внести, там, мовно кажучи, десять-двадцять правок і все. Ну і цього не зробили. І зараз у Верховній Раді е, ситуація, ми бачимо, також така під питанням, коли кожна правка, по суті, дискутується. Кожна правка – це як бій останній, так би мовити, коли на комітеті профільному, так, дуже багато дискусій і дуже багато питань. Питання там, в тому числі, стосується, наприклад, демобілізації. От воно стоїть, так, так і не зрозуміло, яка зараз ситуація буде по демобілізації. Питання там по, по наприклад, якимось блокуванням там стосовно осіб, які ухиляються, так, нібито від, від призову, від, від повісток, так, тобто там ніби його більш-менш зняли. Але правок настільки багато, що ситуація така, як вона є. Так само я, до речі, і не впевнений, що більшість народних депутатів готові взагалі за цей законопроект голосувати в цьому вигляді. Тому теж проблема у підходах. У підходах того, що от щось в Верховну Раду приходить, щось скидається зверху, і ви голосуєте. А потім, а потім, відповідно, більшість законопроектів просто не голосують. Це якщо так, дуже коротко і дуже, і дуже, так би мовити, ще лайтово я говорю про діяльність Верховної Ради. Тому що ну, не може у воєнний час, не може в тій ситуації, в якій сьогодні є країна, Верховна Рада місяцями не працювати. У нас вона вже місяць не працює. Більше вже. Ну, не працюють і все. Патова ситуація насправді. Тому, тому будемо зараз бачити і будемо все ж таки сподіватися, що вистачить там здорового глузду хоча б прийняти там ключові законопроекти. Але знову ж таки, ці законопроекти повинні бути такими, які враховують і виклики цього, цього часу, і все ж таки позицію суспільства. Бо ми живемо в демократичній країні, ми живемо не в тоталітарному суспільстві, і з позицією суспільства, з позицією різних політичних сил треба рахувати. Тільки в такому випадку будь-яка ідея може чи має право на втілення в життя в Україні. Так було, так є і так буде. Ми ж воюємо, країна воює не за те, щоб, умовно кажучи, не, не враховувалися так інтереси різних груп суспільства, загалом суспільства, і це теж треба розуміти. Ну, причина тут одна – це непопулярні рішення. Так же ж було завжди.
Ми маємо сьогодні непопулярне рішення. Законопроект про мобілізацію в тому вигляді, в якому він є, це непопулярне рішення. От якщо прослідкувати, що пишуть люди, пересічні люди, щодо цього законопроекту, то це суцільний хейт. Це суцільне така, таке несприйняття. Особливо тих норм, які були внесені Кабінетом міністрів в першому законопроекті, та й в цьому законопроекті, в принципі, так само маємо розуміти, що це несприйняття, це б'є по рейтингах, це б'є по, по популярності, це б'є по якихось певних позиціях. Хоча, в принципі, ще раз кажу, це ж, по суті, президентська справа вносити такого роду законопроекти, тому що президент у нас верховний головнокомандувач, фактично, і, і він, по суті, мав би презентувати такий законопроект, ну, а народні депутати вже його доопрацьовували. доопрацьовували. Ми знову ж таки бачимо, що навіть сьогодні у воєнний час, у час війни, у час багатьох загроз, багато хто не хоче брати на себе відповідальність. Не хоче брати на себе відповідальність за життєво важливі для країни рішення. Я вже згадував десь хвилин десять назад законопроект про російську церкву. Це ж з тої ж самої опери. А коли вже більше двох років тягнеться це питання. Тобто ми говоримо теж про те, що ніхто не хоче брати отак от прямої відповідальності. Ні, ну чому? У нас зараз комітет там інформаційної та гуманітарної політики ніби, нібито випрацював вже законопроект, але коли він буде голосуватися, теж невідомо. Але це теж, чому тягнеться час? Тому що не хоче влада, не хочуть депутати брати на себе відповідальність, наприклад, за таке рішення. Чи так само стосується багатьох інших питань? Відповідальність тут в цьому випадку вже другорі-, друго, другорідна річ, тому що є питання виживання країни. Якщо потрібно підтримувати якийсь законопроект, за нього голосувати, то це треба було робити ще там в дві тисячі двадцять другому році, по, по дуже багатьох аспектах. Ну, знову ж таки, в нас, якщо в двадцять другому так спочатку були просування, то зараз у нас, на жаль, ну, просто повне гальмування всіх питань. Повне гальмування, і це стосується і безпекових питань, і економічних питань, і гуманітарних питань, і міжнародних питань, і, і всього тільки чого можна. Тому що треба брати відповідальність. Тому що сьогодні вже за кожне рішення непопулярне треба буде відповідати там рейтингами, підтримкою, ще чимось. А якби не хочеться відповідати, хочеться отримувати якісь певні бали і, і скинути це на когось іншого.
Проблема просто в тому, що якщо війна на роки, то не буде на кого вже й скидати. А треба брати відповідальність якби на себе. А якщо не робити цього, оцих всіх один, два, три, чотири, п'ять, десять, того, що я називав, цих всіх важливих речей, ну, то тоді, відповідно, ми будемо мати великі проблеми в державі роками. Їх і так роками маємо. Але коли ключовий момент в країні є війна, велика війна, ключовий момент вичистити країну від, від, від всякого, від всякого непотребу, який в нас накопичився просто десятками років. Вичистити від русского міра, вичистити від корупції, вичистити від, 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 умовно кажучи, цього безладу, бардака, який є повний в країні. Ну, але цього теж не робиться. Навіть, навіть хоча б почати з русского міра. В нас війна, а в нас досі О П З Ж у Верховній Раді і в місцевих радах. І герої вони. Народні депутати – герої, Бойко – герой. Так? Місцеві депутати нормально ухвалюють рішення, вже борзіють до того, що вже і хтось Р П Ц захищає, там, хтось там русский язик захищає, хтось там ще щось там блокує деколонізацію, знесення там всяких Пушкінів, Ватутіних і всякого іншого поторочі московської. Теж блокується це все. І тож відбувається по багатьох регіонах. Там Одеса, Полтава, Харків. Там, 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 де є О Пзе Же, умовне, яке мало б бути просто ці люди, як мінімум, не мали б бути депутатами. Ну, як мінімум.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.